Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
Сьогодні продовжуємо розповідь про нашого відомого земляка, заслуженого діяча культури Польщі Павла Івановича Антоневського. І Україна, і Польща аплодують стоячи створеному ним гурту польської пісні «Поліські соколи». Захоплюються його чистим і сильним голосом, коли він сам виступає солістом. Ми ж зараз пропонуємо ще деякі штрихи до портрета, щоб глибше пізнати його багатогранний талант. Поляк за національністю, він народився в Україні і полюбив її на все життя.
Україно моя, моя рідная матінько мила, ой, не спи, пробудись та розправ свої стомлені крила, бо у небі твоїм коршун чорний та лютий літає, нищить він твій народ і в неволі в кайданах тримає. Пробудись і прозрій, подивися, що сталося навколо. Твої кращі сини на панів знов працюють, як воли, а красуних дівчат поставляють турецькі гареми, за безцінь продають надра, ліс і твої чорноземи. Боже праведний мій, захисти мою рідню країну, дай життя їй таке, щоби люд наш не плакав, не гинув, щоб під сонцем сади весняної пори розцвітали, а в лісах та гаях пташечки залюбки щебетали. Нехай в домі у нас буде хліб і до хліба достаток, а в державі панують нехай злагода, мир і порядок. Поможи, Боже, нам, щоби щезли злодії й трутні. Молим, Боже, Тебе за дітей, за щасливе майбутнє.
Мій народ заслужив, бо пройшов страшні дикі тортури, Казахстан і Сибір, і камінні муровані тюрми, голод страшний, коли люди мерли, їх не ховали, чорні пси на полях кістки людські за здобич тягали. До нас воля прийшла, розцвіла, мов червона калина, сивоненько моя, незалежна моя Україно, пробудись до життя і злети аж до самого сонця, батьківщина моя, мого серця коханая донця.
Безмежне поле в сніжному забою, Бог дай мені обширої волі, я сам серед тебе лиш тінь піді мною, і в серці нестерпні болі. Неси ж мене, коню, по чистому полю, як вихор, що тутка гуляє, а чи й утечу я від лютого болю, що серце мені розриває.
Переплетіння людських доль часом буває незбагненним. Житомирянин Павло Антоневський свою суджену, що виросла під Бердичевом, зустрів у далекій Туркменії, де тоді працював у філармонії. Разом із Людмилою Тимофіївною вони пройшли довге і непросте життя, виростили двоє дітей. І українську народну пісню «Чорні брови, карії очі» він завжди присвячує дружині.
Згадую щасливі дні і ночі, поринаю спогади свої, твої очі в'янути не хочуть. Очі карі, милі твої. Я ці очі в віршах прославляю, серце я в ці очі прилю, бо кохаю очі твої карі, все життя дивлюсь, не надивлюсь. Ти для мене все ж така ж вродлива, як колись у молоді літа. Зіронька твоя нехай не згасне, сонце моє, квітко степова.
Чорні брови, карії очі, темні, як ніч, Ясні, як день. Ой, очі, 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 дівочі, де ж ви навчились зводить людей? Вас і немає, а ви отута світите в душу, як дві зорі. Чи вас оповита якась отрута, чи, може, справді ви знахарі? Чорні брови, карі очі, все тільки вами я б любував. Не буду спати ні вдень, ні вночі, на чорні очі я закохав. Не буду спати ні вдень, ні вночі. Ваші чорні очі я закохав.
Україна дала йому крила, та голос крові, голос предків завжди кликав і до Польщі, хоча вперше побачив її уже в зрілому віці, коли створив «Поліських соколів».
До цього, як створити цей zespół, по-польськи ансамбль, Мене попросили організувати цей ансамбль, і попросили мене навчити співати польських пісень. Но, чесно говоря, я не знав ні мови польської, ні одної польської пісні я не знав. Бо жив на Україні, потім в Росії, потім в Туркменії, і не касалась Польща мене. Але коли я взяв цей ансамбль, якось довго я не соглашався, ну, потім согласився, бо польська кров в мене все-таки зіграла велику роль. Створив цей ансамбль, почали виступати на всіх фестивалях, не тільки польської пісні, а й української. Ну, достатньо сказати, такі фестивалі були «Wszystko my dzieci Твою Україну», «Всі ми діти твою Україну». Це прекрасний фестиваль, ми трижди дипломанти цього фестивалю. Потім фестивалі польської пісні такі в Києві були, це перші були ласточки. До цього не було фестивалів польської пісні, а це були такі фестивалі. То ми по 9, по 8 фестивалів в рік виступали. А потім Польща. Поляки нас дуже щиро вітали, от, знали нас добре. І колись ми в Пшемишлі виступили, Перемишлі вже по-українськи наш скажу, виступили, то поляки дуже тепло нас прийняли. І після цього, коли ми появлялись на сценах Польщі, люди вставали і вітали нас, бо програма була така патріотична і така насищена польськими і українськими піснями. Я єднав буквально ці два народи. І мені дуже приємно було, що так нас було так, що нас зустрічали. Ну, а потім лауреати Всемирного фестивалю, Всесвітнього фестивалю в Мронгово, потім в Кошаліні. І мені присвоїли тоді звання заслужений діяч культури Польщі. А через 10 років, десь, вже 9 років, присвоїли звання заслужений ансамбль Польщі «Поліські соколи». І всі мої співаки отримали це високе звання. Красота твоя несравненная, широка душой, как вселенная, доброта твоя безграничная, теплота твоя земляничная. Ты загадка мной не разгадана, а душа твоя боль несказана, вдаль манящая, как мечта моя, как родную мать я люблю тебя. Улыбнешься ты, светит солнышко, загрустишь, в душе непогодушка, из глаз падают слезы вешние, как роса в садах над черешнями. Ты одна мое вдохновение, есть во мне твое продолжение, ведь крови моей плоть и кровь твоя. Я рожден тобой, польская земля.
Ой, землю ты, землю И сребро есть тобі, и злото, для wszystkich jest тобі dość chleba, tylko cię miłować potrzeba. Ой, ziemio ty, matko rodzona, przytulasz ty wszystkich do łona. Ой, даєш ти życiu swe siły, та розквітяш квітом з могили. Ой, ziemio ty, ziemio kochana, a bądźże ти людям з'єднана, то серце тім своє отдає, нехай тобі матки познає. Хто серце тім своє отдає, нехай тобі матки познає.
В нашому краї українські і польські долі переплетені тісно. Так, всі знають, що Лісова Слобідка Бердичівського району – село польське. Поляки живуть там давно, може, й кілька століть. Але ніхто не знає, чому польські пісні, що їх співають у тому селі, переважно на військову тематику. Може, колись там стояла якась польська військова частина, або якихось дружин солдатських туди колись чомусь переселили. Науковцям ще належить це дослідити. Але коли житомиряни в Польщі заспівають пісню, записану в тому селі і ніде більше не відому: «П'ятий рік вже війни минув, не один вже воїн згинув, не одна вже мати плаче, що більш сина не побаче», До них кидаються і музиканти, і співаки з розпитуваннями та проханнями переписати ноти і слова.
Piąty roczek wojny minął, piąty roczek wojny minął, już nie jeden żołnierz zginął, już nie jeden żołnierz zginął. Już nie jedna matka płacze, już nie jedna matka płacze, że jej syna nie zobaczy, że jej syna nie zobaczy. Плаче ona i nie wierzy, płacze ona i nie wierzy, że jej syn w grobie leży, że jej syn w grobie leży. Czego, matki, wy płaczecie? Czego, matki, wy płaczecie? Wy ж на wojny nie pójdziecie, wy ж на wojny nie pójdziecie. Tam szen biją szabelkami, tam szen biją szabelkami, krew tam płynie strumienьками. Krew tam płynie strumienьками. I gdzie krew, tam płynie wszędzie. I gdzie krew, tam płynie wszędzie, biała róża kwitnąć będzie. Biała róża kwitnąć będzie.
Людина неординарна, з якою буває дуже важко, але буває і дуже-дуже легко. Тому що важко в тому, що він дуже вимогливий до людей, до життя, до творчості, до нашої роботи, до нашого спільного виконання. А легкий як людина, з якою дуже приємно спілкуватися, дуже веселий. Коли ми колись їдемо, то завжди це історії з життя, і в купе, в якому ми їдемо, завжди сміх такий, що збігається весь вагон, подивитися, що там робиться. А це Павло Іванович розказує нам історії свого життя. Так що 30 років ми працюємо разом, а власне, як такий невеличкий колектив, то ми вже 15 років. Дуже великий репертуар, дуже великий. Павло Іванович, я так думаю, знає всі пісні народні, українські, польські, російські. Класики дуже багато. І що таке характерне, що Павло Іванович все співає на пам'ять, без пюпітра. Тобто це, ну, рідкий варіант, тому що треба це пам'ятати. Всі свої вірші, прекрасні вірші пише. Має вже друкований збірник. Причому вірші такі, що дуже вони гарно якось так з музикою поєднуються. І в концертах ми так частенько робимо, що спочатку вірш, а потім якась класика чи там про Шопена прекрасні вірші. Так що я недавно було 70 років Павлу Івановичу, так що я бажаю йому здоров'я, наснаги і щоб ще дуже багато років ми разом з ним спілкувалися і творчо працювали.
І російські пісні, і світова класика теж йому цілком підвладні.
Сердце будто проснулось пугливо, пережитого стало мне жаль. Уже кони с распущенной гривой с бубенцами умчат меня вдаль. Слышу звон бубенцов издалека, это тройки знакомый разбег, а вокруг расселился широко белым саваном искристый снег.
Пусть ямщик свою песню затянет, ветер будет ему подпевать, что прошло, никогда не настанет. Так зачем же, зачем горевать? Слышу звон бубенцов издалека, это тройки знакомый разбег. Я вокруг расстелился широко белым саваном искристый снег. Звон бубенчиков трепетно сможет воскресить позабытую тень, мою русскую душу встревожить и простить мою русскую лень. Слышу звон бубенцов издалека, это тройки знакомый разбег, а вокруг расстелился широко белым саваном искристый снег. Слышу звон бубенцов издалека, это тройки знакомый разбег, а вокруг расстелился широко белым саваном искристый снег. E lucevan le stelle e tulizzava le terra, strida luce dell'erto. E un passo fiora valena entrava le fragrante mi cadea fra le braccia. O dolci baci, languide carezze, Mentre fremente le belle forme di dai veli Svani per sempre sogni mia d'amore l'ore fuggita e muoio disperato, e muoio disperato, e non amata mai tanto la vita, tanto la vita.